Camry 55, гібрид, Америка, півроку очікування, пливе, ремонтується, пошук запчастів, і вона вже на ходу. Мало того, вона не на ходу, вона вже на лінії. Мало того, перша соточка баксів вже сюди. В общем, друзі, хочу з вами поділитися тим, як друга автівка потрапила до мене в парк. Це мій досвід пригону автомобіля. Я не можу назвати якимось його позитивним, негативним, лише час. У, Лексусик. Сюди його, блядь. В общем, вам сказати, чи це був прям позитивний чи негативний досвід. З одної сторони, автомобіль мені обійшовся значно дорожче, ніж планувався. З іншої сторони, я чітко усвідомлював, коли його грав, що я йду на ризик. Але ціна була цікава, я хотів Camry. Взагалі я така людина досить емоційна, хочу, беру, не хочу, не беру. І я, ну, як правильно сказати, будь-що я роблю, да, там, це я сприймаю як набуття досвіду. І тобто, якщо я компоную, з одної сторони я отримую автівку, яку я хочу, з другої сторони я отримую якийсь досвід. І нехай це мені з якоїсь сторони чуть дорожче обходиться, але в середньому виходить нормально. Мені так. На першу думку у вас може скластися, що більше я приганяти машини сам не буду. У мене воно так теж складається останнім часом. Маленька ремарка, поки на Camry ще немає ліцензії. Тому що що? Тому що традиційно не получився традиційним, тому що не зміг я пропіарити свою ліцензію, не було можливості в мене прогонів, але не забувайте, що я поширюю свою ліцензію на вас, і це значно дешевше, ніж ви відкриєте ФОПа, відкриєте ліцензію. І тобто є різні методи співпраці в цей невизначений час, можна короткотривало співпрацювати. Тому кому цікаво, не соромтесь, звертайтеся, можливо, я зможу вам допомогти, а собі трошки полегшити податкове бремя. Також нагадую всім, хто не може працювати напряму з агрегаторами, отримувати від них гроші з тих чи інших причин, також звертайтеся, у мене є всі активні партнерки, був Uber, Bolt, Uklon. Також, в кого заблокований аккаунт Bolt не за шахрайські дії, також звертайтеся, є можливість поновити аккаунт. Також всім дякую за підтримку. Ми вже перевалили, я вже перевалив канал, ми з вами перевалили 2000 людей. І чесно сказати, була купа моментів, коли я не вірив, що я дійду навіть до 1000 підписників. А про те, що в мене дві, я навіть ніколи не задумувався. Дякую всім, хто знаходиться весь цей час поряд, хто дарує негативні коменти, позитивні коменти. У будь-якому випадку, як я вчора почув від одної людини, якщо людина тобі навіть просто Какашку поставила під коментами, це все одно ти в ній викликав емоції, неважливо яку, позитивну чи негативну. Тому ще раз всім дякую. Хто потрапив на відео, переходьте на інші відео, підписуйтесь, запитуйте, допоможіть розвинути канал, можливо, він колись комусь стане у нагоді. Хто шукає можливість доходу з шляхом інвестицій в таксі, також звертайтеся, я вам все розкажу, все покажу. Тільки вчора її поставив на облік і, ну, подався на ліцензію, в кращому випадку вона буде в понеділок після обіда. Сьогодні, забігаючи наперед, хочу сказати, що автомобіль, я взяв його вчора, чуть покатався ввечері і сьогодні чуть. Ну, не чуть-чуть, сьогодні я вже плотно покатався, вже майже 300 кілометрів від 7 ранку відбив, а на годиннику зараз четверта. Їду зробити останній штришок, виготовити дублікат ключа для водія, тому що сьогодні ввечері ключики і автомобіль віддаю водієві. А сам переміщаюся на інший автомобіль. Сюрприз, сюрприз який? Хто спробує догадатися в коментах, на чому я буду працювати, ну, думаю, як мінімум найближчі 2 тижні, а може навіть місяць. В общем, зараз не про це. По гарячих слідах, вибачайте за сумбур. Враження від автівки. Чесно скажу, дуже часто я відносився до камрюх в цілому, хоч до сороковки свого часу, того що там, коли були на слуху сороковки, це там 10-11 рік, у мене тоді була Е39, BMW в гарній комплектації, не усосана, і, ну, таке собі та сороковка, коротше, проти Е39. Коли я прийшов в таксі, я працював на Сонаті і був певний пієтет перед там камрюхами. Я цього ніколи не розумів, тому що Соната реально комфортний автомобіль. Питання розходу, тобто якщо ми беремо, ну, там, розхід Camry, розхід LPI, вони однакові. Да, LPI чуть-чуть шумніша, да, LPI чуть-чуть там бідніша по комплектації, хоча Camry в гарній комплектації це теж рідкість. До речі, тут комплектація середня, але є безпроводна зарядка, причому на два гнізда, на що вона треба, не пойму. Зараз не про це. Зараз же ж, коли прийшла машинка, і я на ній реально покатався, і можу дати свою рецензію. І в мене є там Соната в розрізі. Соната гібрид, Пригібрид, Lexus гібрид. Ну, реально, Camry оце ця золота середина. Тобто в ній шикарний розхід, такий же ж самий, як в Lexus практично.
Тому що сонатовський розхід неможливо видавити з Camry. Тобто, в мене був водій на сонаті, якщо ти мене дивишся, Юрко, привіт, вспоминаю тебе незлим тихим словом. Він з сонати видавлював 7,9 газу. Мені такий розход на сонаті не снився ніколи. Того, якби, мій розхід на сонаті це 9, якщо я дуже себе обмежую, а так до 10 це комфортно їздячи. В тому ж самому режимі комфортно їздячи в Camry, я поки не готовий відповісти наверняка, бо ще не заправлявся, але якщо опиратися на показання приборки, то він 8 газу у мене, 8,2. Тому різниця, звісно, невелика, їдемо далі. В принципі, ні для кого не секрет, і від цього нікуди не дінеся, через те, що більшість сонат це LPI-шки, і абсолютна більшість з них вже всосана. Досить часто в Uklon попадаються ремарочки, типу, тільки не соната, тільки не соната. Хоча всосаною може бути люба машина, навіть Camry. Зараз не про це. Соната дешевша за Camry, Camry дорожча за Сонату, але ресурсність Camry я не готовий відповісти, але я вважаю, вона буде більша, ніж у Сонати. Camry дешевша Lexus, але по керованості, по всіх зовнішніх, внутрішніх атрибутах я не можу сказати, чи вона гірша, чи лучша Lexus. Тобто, просто що Lexus має там, ну, ім'я, назвемо це так. Да? Ну, і якщо бути до кінця чесним, чуть-чуть мене харить оцей привус тут, знаєте. Тобто в Lexus воно все красивіше мені зроблено. Але питання ціни це раз. І два, я не відчуваю, так би мовити, якогось суперсильного дискомфорту ну, там, наприклад, от я сьогодні попав в Іванковичі. Ну, і я такий парень, що я не люблю довго стояти, бам-бам, дивлюся, стандартик в ефірі висить, я той стандарт взяв і лиш би в місто вернутися, не пустим і пошвидше. Так ось. І типа в Camry я не відчуваю жодного стіснення, що я везу стандарт там по базі. Я не скажу, що я іспитую якісь там супер угризення совісті, роблячи це на Лексусі, да? Але десь там щось типа так проскакує. Тому я зроблю на неї огляд. Ви спитаєте, куди ти їдеш, що ти так довго їздиш пустий, куди ти подаєшся. Їду я на Комфорт Таун, тому що, я ж сказав вам, я їду виготовити ключ. Закінчив на Лесі Українки і перекатуюсь.
Того, комфорт, посадка, керованість, динаміка, абсолютно все, воно на рівні з Lexus, можна сказати, чи з Сонатою. Одним з мінусів Lexus це динаміка, коли ти катаєшся на коробці, яка виведена в екомод. Но якщо ти включаєш спорт, ти там прям кайфуєш. Хоча, вроді як, ці коробки мають бути однакові, технічка у Lexus і у Camry, але в неї нема переходу на спорт, в неї є стандартний драйв і типа бешка, це типа цей супереконом, що вона затормажує. Но він працює не так, як працює на Lexus, та коробка, особливо в спортрежимі. Того, з одної сторони, я на Toyota не можу досягнути розходу Lexus, все ж таки на пару там літрів, ну, на 700 літрів показує більше датчик. Але з іншої сторони, на Lexus я це досягаю тільки якщо я їжджу на економії. Тобто на екорежимі. А типу, в Camry він, виходить, якби простий. Зараз піду, віддам ключик і вам зроблю огляд поверху машинки. В общем. Значить, це так. Енна кількість грошей, 40 хвилин часу, і в мене є два ключика. Як бачите, вони схожі. Я знаю, де мій, дякуючи брелку. Це я віддаю водієві, маю ключик на запас. І я совмістив це все діло з перекусом. І далі мені треба зробити ще один підходик. Плідно попрацювати. Не знаю, що там вже прилетить, чи воно все підтухло. І тоді поїду, заправлюся і буду знати, що робилося по розходу. Так, прилітає нам заказик на Воскресенку. Нічого страшного, ну нічого цікавого, але треба рухатися, треба їхати. Того що що? Головне не стояти. Ой. Начальник заправляє, начальник амортизує. Моє діло їхати. Значить, що робилося по машині?
А скільки буде коштувати ваша робота?
Я вам скажу так: усе в кінці. Ми ніколи наперед нічого не рахуємо. Ми приходимо, робимо, а потім уже виставляємо прайс. Далі там у людей втрата свідомості, інсульти, пару інфарктів, та й так. Ну, коротше, як не ви, то ваші діти точно все оплатять. Чек прийде на електронну пошту. Добро?
Пересилай таким майстрам.
Машина приїхала, вона була run and drive, але з аукціону, але вона не заводилася. Визвали електрика, там є якийсь, коротше, піропатрон, який спрацював при ударі, щоб вона не загорілась, ми замінили той піропатрон і все запрацювало.
Чуть-чуть потягнули її, зрізали стекло, потім ще підтягнули, вирихтували, вирізали жопку. Отак це все виглядало на стапелі з вирізаною жопкою. Дочекалися, коли хтось затоталив камрюшечку в Україні. Знову ми, значить, що? Там вирізали жопку, точніше, брешу, ми тут не вирізали, ми там вирізали жопку, і коли ту жопку привезли, відрізали нашу жопку, підклали, просунули, проварили. Часто з мене типу тянуть прикол, на що я це все роблю, показую, бо я загружав і в Тіктоці шортс, і в Ютубі шортс. Ну, типу, мені нема що ховатися. Сталося, як сталося. Автомобіль зроблений якісно в тих умовах, в яких він міг бути. Тобто ми не колхозили нічого, того я якби і попав на гроші. Після того, як це все зробилося, ми покрасили, і що далі було? Що далі було? Далі приїхали в Київ, зробили перше ТО, поставили газ, поставили на облік, кинули на ліцензію, подали і виїхали працювати. Так, довожу, значить, я цю посилочку, зарядку люди передали. Щось так чуть-чуть я і притомився, хочу вам сказати, знаєте, але. Так як я на райончику, близенько коло дому, то ми зараз поставимо фільтра і або в райончику тут потусуємося, або вже щось за якісь більші гроші, може, поїдемо. А може я посижу 5 минуток, все-таки не можна їсти. Оце, коротше, людина, щоб ефективно працювати, має бути голодна, з горящими глазами. Поїв, первічні потребності удовлетворені, то, що каси немає, вже нікого не цікавить, вже би відпочивав. От така людина, ледача тварина, будь-яка. Значить, по Камрі вам сказав, в принципі, автомобіль гідний, на мою думку. Це, мабуть, якщо для вас в пріоритеті саме комфорт посадки, простір автомобілю, ну, Camry це, мабуть, такий середньозважений вибір. Якщо для вас більш важливо саме економічність, ну, пріуси лишаються пріуси топчик. До чого я ще веду? Зараз 5:30 вечора. Це 12,5 годин, як я на лінії, і перед тим, як вийти писати відео, я зайшов, глянув, скільки я рухаюся вже. Тобто активного водіння у мене всього 9 годин 20 хвилин. Глобально я завжди кажу водіям, що якщо ви від'їздите там 10 годин водіння, цього каса у вас, о, все, бімба-ракета. В мене вона теж, в принципі, удовлетворительна. Просто, що не знаю, чим займатися, якщо я зараз їду додому, то пофільтрую, але, мабуть, буду добиратися в сторону дома, схожу в басейн, поплаваю в басейні і тоді пережену це авто.
Водіїв поки що я не шукаю, але в будь-якому випадку, якщо комусь цікава історія роботи на гібридному. Та йоп твою мать, я, блядь, Карл, я митися збирався. Ой, не митися, а купатися. Але я ж скупе і поїду. Отак от, коротше. Сьогодні буде без басейна, походу, але що зробиш? Ладно, працюємо тоді, завтра будемо купатися чи в якийсь інший день. Їду, значить, і сам собі шукаю оправдання. Думаю, ну це ж ну неправильно, ну типа ж білий день, треба покататися. Але ж 6:30 вечора, думаю, а виходив з вами на зв'язок, якось я так посчитав, що якщо я в 7 ранку стартанув, то в 17:00 це я вже там 10 годин на лінії, майже 10 годин, майже 10 годин їздив, а по факту тільки в 7 часов вечора, що я посчитав, що я 12 годин на лінії, 9 годин 20 хвилин з яких я їздив, а по факту тільки через 35 хвилин буде 12 годин, як я на лінії. Їздив у мене, звісно, вже понад 10 годин, і, в принципі, з чистою совістю я можу заїхати додому, тому що, ну, по-перше, чесно скажу, трошки пристав, але мій пробіг вже, мабуть, з цим замовленням десь біля 340-350 кілометрів. Я коли вже закінчу повністю, я вам загальний пробіг сфотографую, але у мене були певні справи, тому що, ну, машина доводиться, я їздив на базу автозвука, ну, автозвук, там хотів купити шашку, її не було, в одну, другу, плюс їздив виготовляти ключ, плюс от зараз я з регенераторної їду додому на Осокорки, возьму плавки, шорти, піду поплаваю, і потім звідти вже попробую заказом, звісно, уїхати, мені треба буде туди, в район Теремків добратися. Але тобто я цей сукупні закази всі, але можу сказати так по легеньких ощущеннях, щось від 50 кілометрів у мене сьогодні особистого пробігу. Я не то, що там оправдуюсь, але просто, по-перше, сам пробіг вже великий. І давно я не їздив і в Києві, і взагалі в цілому, тому що останній місяць-півтора я більше пішоход. Пробував зайнятися здоров'ям, нічого мені не допомагає, особо не худаю. Я реально мені допомагає при похудінні тільки голодати. Голодати я довго не можу і виходить як виходить. В общем, будемо працювати. Лучше бути жирним із грішми, чим жирним без грошей. А коли я не працюю, грошей мало. Також окремо я вам підставляю скріншот, де є загальна таблиця витрат, скажімо так, скільки машина стала в лінію. Підставляю вам скріншоти пробігу, каси за неділю.